Населений пункт Філія, Дніпропетровська область. Сюди зайшла ворожа Д Р Г з піар-акцією причепити російську ганчірку на якійсь будівлі. Бійці «Скелі» отримали задачу знищити Д Р Г та повернути в селище український прапор. Ось цей момент. Наша двійка підходить до будівлі, і боєць з позивним «Хонда» піднімає прапор на найвищу точку в цьому населеному пункті. Одразу після повернення з бойового завдання привітати і підтримати бійців приїхав командир батальйону.
І самий клас це тоді, коли давай прапор, давай прапор, всі дивимося, на хату лізеш.
Да.
Ну, взагалі, це, це, ну, це шикардос був.
А ощущения не передать, конечно.
Вообще класно.
Спасибо э, инструкторам, нормально обучают.
Да, инструктора вот такие вот.
И вам.
Наш підрозділ, спеціалізований батальйон «Шквал» полку «Скеля», отримав завдання на зачищення населеного пункту Філія. У нас працювало дві групи, працювали більше на, на ривок, і там закидували гранатами, прострілювали. Ми відпрацьовували їх і Б П Л А. Ми свою роботу зробили, населений пункт зачистили, суміжників завели. Ну і хлопці проявили себе дуже-дуже гарно. Мало того, що обезчестили е- стяг нашого ворога і встановили дуже, дуже добре, коли стяг ворога лежить на землі, а наша майоріє на, на високій точці. Це дуже-дуже гарно. Ми показуємо, що ми сила і що ми можемо.
Ми обходили будинки, шукали противника. Контакт був, що перший раз, що другий, в такій, можна сказати, зеленки глибокої.
Нас пташка вела. Ми зайшли у перший дом. А мене ранило у руку просто поцарапало. Потім ми далі пішли зачищати.
Зачищали дом, э, и э, он не висел, а лежал, просто лежал. Флаг этот российский. Молча человек подошел без всякого разговора, поставил автомат, встал, нагадил на него, как полагается. Вот, развернулся и пошел дальше штурмовать.
Сси, сси до нього, сси, того їбачить, а цей сить стоїть, блядь.
Мотивирует освободить наши границы, ну, нашу страну от этих пи***. Больше мотивации у нас нет, только одна цель, одна мотивация.
Під час повернення з бойового завдання наша група мала контакт з противником. Бійці знищили одного окупанта та взяли трофей – його документи.
Основна частина спеціалізованого батальйону «Шквал» це «Скелі», це умовно достроково звільнені, вони всі добровольці. Ну, люди є різні, але велика частина з великою мотивацією. Хтось колись вчинив злочин, але зараз вони навіть не для того, щоб, наприклад, там, себе виправдати, а для того, щоб захистити свою землю, і вони це розуміють.
Я с лагеря сюда приехал.
А, Я подписал контракт, вот, я доброволец. Э, Что меня сюда побудило? Дети. За что, сука, детей? Ну вот это вся моя мотив- ну, мотивация. У меня, в принципе, у меня нема никого. Я сам сирота. Но они пришли на мою землю. Они давят детей, давят жен, чьих там матерей, там это. Ну, этого хватает.
Хто хоче бути добровольцем, наприклад, із е, установ, е, в яких там люди відбувають покарання, на їх чекає саме перша сім'я. Я завжди особовому складу кажу, що ми сім'я, ми один за одного. «Скеля» – це потужний підрозділ, інструктора прекрасні, і от хлопці кажуть, що дякуємо вам. Е, Так що ті, хто прийдуть, ми научимо всього, навіть, мабуть, більше. «Скеля» по всій лінії фронту кругом працює. Я думаю, саме про себе це все говорить.